Незадоволеність своєю зовнішністю може прийти з віком, а може бути з самого дитинства. Все частіше ми бачимо, як неймовірно красиві зірки в погоні за молодістю та бажанням втриматися на вершині слави втрачають почуття міри та перекроюють своє обличчя настільки, що стають невпізнаваними. А іноді пластика руйнує не тільки кар'єру цих знаменитостей, а й все життя. Як зізнавалася зірка друзів, вона виросла з відчуттям того, що зовнішність – це найважливіше, що є у житті. І треба відзначити, що її завжди називала однією з самих красивих акторок Голлівуду. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Кортні Кокс була включена у список найгарніших людей планети журналом People. Під натиском слави та вважаючи, що для продовження кар'єри у шоу-бізнесі вона має виправдовувати очікування публіки, у дві тисячі десятому році вона почала відвідувати пластичних хірургів. При цьому намагалася, щоб усі зміни виглядали максимально природньо, але вже у дві тисячі п'ятнадцятому році зірку було не впізнати. Кортні вдавалася до уколів ботокса, введення філерів та з великою ймовірністю робила кругову блефаропластику та підтяжку обличчя. А внаслідок експериментів акторка продовжила свою колись успішну кар'єру лише у телевізійних серіалах і тільки у дві тисячі двадцять першому році повернулась на великий екран. Приводом для цього стало бажання авторів серіалу хоч ненадовго повернути минулу славу та порадувати фанатів друзів. Цікаво, як всі експерименти з зовнішністю вплинули на життя Кортні Кокс. У дві тисячі тринадцятому Кокс почала зустрічатися з музикантом Джонні Макдейдом. У червні дві тисячі чотирнадцятого року пара навіть оголосила про заручини, щоправда, вже у дві тисячі п'ятнадцятому розірвала їх. Весь цей період співпав з активною зміною зовнішності акторки, що може вказувати, що це не могло не вплинути на її особисте життя. З дві тисячі шістнадцятого року ходили чутки про те, що Кокс і Макдейд знову зійшлися. Вони з'явилися разом у дві тисячі вісімнадцятому році на церемонії Brit Awards. У цей період акторка якраз почала позбавлятися філерів на обличчі. Врешті-решт, Кортні зрозуміла, що всі вкладені гроші не дали їй необхідних результатів, тому припинила експерименти із власною зовнішністю. Ці перетворення негативно вплинули не лише на її самооцінку, а й на кар'єру. Актриса вирішила припинити експерименти тоді, коли люди почали наголошувати на тому, як вона дивно виглядає. Згодом Кортні прибрала абсолютно всі філери і повернулася до своєї природньої краси. В одному з інтерв'ю вона сказала, що намагалась наздогнати в свою молодість, але більше вона цього повторювати не хоче.
Менш ніж за десять тисяч доларів я навіть з ліжка не встану. Так на піку своєї популярності заявляла супермодель Лінда Євангеліста. Одна з найвідоміших моделей індустрії моди, прикрашала сімсот обкладинок різних видань, знімалася для Шанель, Ів Сен Лоран та Кельвін Кляйн. Але роки йшли, тож Лінді захотілося деяких покращень, та її досвід косметологічних процедур виявився трагічним. У дві тисячі п'ятнадцятому році Євангеліста вдалася до кріоліполізу, під час процедури якого використовуються низькі температури, щоб назавжди зруйнувати жирові клітини в оброблених областях та скульптурувати фігуру. Однак ефект вийшов зворотнім. Внаслідок дуже рідкого, але статистично можливого ускладнення, ті місця, які мали зменшитися, навпаки, збільшилися. Спершу Лінда вирішила, що річ у її способі життя, тож почала активно займатися спортом та морити себе голодом, але це не допомагало. Лінда не тільки була незадоволена зовнішністю, а ще й відчувала фізичний біль. Коли ж зірка нарешті звернулася до лікаря, то почула страшний діагноз – парадоксальна жирова гіперплазія. Виправити це дієтами чи вправами було неможливо. Після цього Євангеліста подала позов проти компанії, що зробила їй кріоліполіз, вимагаючи відшкодувати збитки у розмірі п'ятдесяти мільйонів доларів. Внаслідок спотвореної зовнішності вона стала відлюдницею, а про стосунки з кимось вона навіть і не думала. Лінда носила спеціальні пояси на тілі і переборювала себе, перш ніж вийти на вулицю. У дві тисячі двадцять другому році вона вперше за п'ять років знялася в ексклюзивній фотосесії для журналу People і розповіла свою історію про понівечене пластикою тіло. Також у дві тисячі двадцять другому році Лінда повідомила, що нарешті врегулювала судову суперечку з косметологічною компанією та буде рада залишити цю історію позаду. Але ж вже у двадцять третьому році стало відомо, що окрім цього модель стикнулася зі справжньою загрозою життю. Як розповіла Лінда в інтерв'ю The Wall Street Journal, з дві тисячі вісімнадцятого року вона бореться з раком грудей. Одразу після цієї новини Лінда наважилася на подвійну мастектомію, аби зменшити вірогідність рецидиву захворювання. Вже у дві тисячі двадцять другому році лікарі повідомили їй, що рак, на жаль, повернувся. Модель зізналася, що була готова на все, аби вилікуватися, тож опускати руку вона не збирається. Чи можливо, що це захворювання стало наслідком невдалої пластичної процедури, не уточнюється, але, скоріш за все, теоретично виключати цього не можна. Щодо особистого життя, останні стосунки модель мала ще до печально звісної процедури. Нещодавно вона заявила: «Я більше не хочу ні з ким спати, я не хочу чути, як хтось дихає поруч». Але хто знає, можливо, такий підхід був продиктований банальним захисним механізмом. Стільки років боротьби за своє здоров'я та відлюдництво не пройшли даром. Дуже вірогідно, що вона просто втомилася від постійних випробувань на її шляху. Обов'язково пишіть, як би ви пояснили її слова.
Акторка, яку більшість з нас пам'ятає з дитинства та юності, Мег Райан, отримала неймовірну популярність після виходу фільму «Коли Гаррі зустрів Саллі». Намагаючись залишитися вічно молодою, зробила собі тільки гірше. Перший досвід пластики, судячи з повідомлень у ЗМІ, вона набула у дві тисячі дев'ятому і дві тисячі десятому роках. Мег виглядала дещо по-іншому, але її зовнішність не привертала надмірної уваги. Тоді відчувалася рука досвідченого хірурга, їй згладили подвійне підборіддя та провели підтяжку обличчя. Однак, скоріш за все, одержимість покращеннями затьмарила почуття міри. Актриса виявила бажання зменшити кінчик носа та пройти через блефаропластику. Внаслідок цього у дві тисячі п'ятнадцятому році зовнішність акторки дуже змінилася. І з цього періоду її акторська кар'єра стрімко пішла на спад. Замість Голлівуду Мег присвятила свій час вихованню приймальної доньки, спілкуванню зі старшим вже дорослим сином та насолоджуючись романом з рок-музикантом Джоном Меленкемпом, за якого Мег збиралася заміж. Але у червні дві тисячі п'ятнадцятого Джон став ініціатором розриву. За словами друзів Райан, зірка була впевнена, що кохання переможе все, і не поспішала дзвонити Джону після їхнього розриву. Яке ж було здивування, коли на сторінках західних таблоїдів замиготіли знімки Джона на побаченні з колишньою супермоделлю Крісті Брінклі. Мег була в шоці. По іронії долі, суперницею Мег, яка так хотіла втримати молодість, стала жінка, яка старша за неї на вісім років. На довершення всього Мег раптово з'ясувала, що її статки, які у дві тисячі п'ятому році оцінювалися у сорок п'ять мільйонів доларів, практично вичерпалися. Справа у тому, що акторка практично не знімалася в кіно протягом десяти років і поповнювала свій банківський рахунок лише за допомогою рекламних гонорарів та невеликих ролей у телевізійних серіалах. Натомість Райан легко витрачала сотні тисяч доларів на дітей, відпочинок у дорогих готелях з коханим, косметологічні процедури та пластичні операції. Дивний збіг чи логічна послідовність якраз влітку дві тисячі п'ятнадцятого року, коли коханий пішов від Мег, вона вже була, так би мовити, з новим обличчям. ЗМІ почали писати, що від колишнього шарму Мег практично не залишилося і сліду. Іншими почали виглядати губи та овал обличчя зірки дев'яностих, а її лоб виглядав настільки гладким, що обличчя починає нагадувати маску. Можливо, щоб виправити ситуацію з фінансами, у дві тисячі двадцять третьому році акторка випустила у якості режисера фільм «Що відбувається потім», де сама зіграла одну із головних ролей. Рейтинг фільму трохи вище четвірки, а відгуки і зовсім не радують, тож назвати це повернення феєричним, на жаль, не можна.
Еммануель Беар – найвідоміша акторка французького кіно. Широкій публіці вона знайома з ролею у таких фільмах, як «Місія нездійснена» та «Вісім жінок». Але на сьогодні за її плечима вже понад п'ятдесят кінокартин. Проте, крім роботи у кінематографі, Беар відома своєю активною громадською позицією. Зокрема, кінозірка виступає проти пластичної хірургії, жертвою якої колись стала сама. Кар'єра Еммануель почалася стрімко. Режисери охоче запрошували у свої фільми талановиту тендітну блондинку. Здавалося, перед акторкою мали відчинитися усі двері. Але у нульових кар'єра відомої француженки пішла на спад. Багато хто пов'язував це з невдалою пластикою. Подейкували, що Беар більше ніколи не зможе грати. У дві тисячі дванадцятому році акторка дала велике інтерв'ю, розповівши про свій сумний досвід пластичної хірургії. Беар зізналася, що збільшила губи у двадцять сім років. Актрису не влаштовувала форма та об'єм її натуральних губ, а також невелика асиметрія. В довершення цього вразлива актриса потрапила під вплив друга Клода Соте. Режисер-сценарист вважав, що ознака вродливої акторки – це пухкі та виразні губи, так би мовити, така собі дружня порада. Беар проконсультувалася з багатьма фахівцями та зважилася на операцію із заповнення губ біополімерним гелем. Але щось пішло не так. Затвердівши матеріал, випнув її верхню губу. Виявилося, що її губи були зіпсовані технічним силіконом. Рот акторки став більшим, повністю порушивши симетрію обличчя. Після цього, намагаючись виправити ситуацію, вона лягала на операційний стіл знов і знов, про що тепер дуже шкодує. Вона заявила, що пластична операція – серйозне втручання, наслідки якого ви не в змозі передбачити. Пізніше Беар подала до суду на пластичного хірурга, але ж форма губ так і залишилася неприродно зміненою. Звісно, що всі ці операції не змогли не сказатись на психологічному стані акторки, як наслідок на її особистому житті. Цілком міміку та артикуляцію зірка відновити так і не змогла. Протягом життя Беар кілька разів одружувалася, мала довгострокові романи, народила двох дітей, але справжнє щастя знайшла у дві тисячі вісімнадцятому році, коли вийшла заміж за свого ровесника Фредеріка Шед'є. Тільки з Фредеріком, за її словами, вона нарешті повірила, що кохання робить нас красивішими, а не операції. Навіть сьогодні психологічна травма після проблемної операції та інших, які мали виправити її наслідки, дає про себе знати. Акторка заявила, що її рятує театр, адже на сцені зовнішність йде на другий план, і там вирішальну роль грає аура. Історія так званої англійської троянди, що прикрашала обкладинки журналів для дорослих у нульові, насправді шокує. На початку кар'єри Кеті Прайс називали самою привабливою дівчиною Великобританії. Вона випробувала себе як акторка, ведуча, письменниця, авторка пісень та співачка, а також як бізнесмен та модельєр. Але найбільшу популярність отримала завдяки своїм чисельним пластичним операціям та експериментам із зовнішністю.
На перше оперативне втручання Кеті зважилася вже у юні вісімнадцять. Дівчина збільшила груди, далі більше. І до сорока шести років вона зробила як мінімум шістнадцять операцій, в тому числі декілька разів перекроюючи собі груди. Не дивлячись на чиюсь думки, Кеті не могла зупинитися у своїх трансформаціях. Окрім зміни розміру та форми грудей, вона збільшувала губи, робила ліпосакцію стегон, потім коригувала їх форму, робила ринопластику, колола філери і знову збільшувала губи. Потім пішли кругові підтяжки та інші, так би мовити, вдосконалення. Як тільки сходили набряки від операції, вона знаходила в собі нові вади і знову йшла на прийом до пластичних хірургів. У свій час Кеті Прайс називала однією з яскравих фешн-відкриттів сезону, у неї були всі шанси стати зіркою моди, і вона навіть випускала власні колекції одягу. Але після проведених маніпуляцій з зовнішністю з ефектної та красивої дівчини Прайс перетворилася на фріка, якого все частіше стали звати не на зйомки у рекламі, а на фрік-шоу, карикатурні фотосесії та індивідуальний супровід на вечірки. Щодо особистого життя, Кеті мала багато стосунків, і на сьогодні вона мама п'ятьох дітей. Цікаво, що з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік Прайс була одружена з британо-австралійським співаком Пітером Андре, якому народила двох дітей. Але чоловік не витримав постійних змін у зовнішності Кеті. Окрім того, що вона постійно себе переробляла, вона ще постійно фарбувалася то у блондинку, то у брюнетку. І Андре неодноразово зізнавався, що у нього виникло відчуття, ніби він живе з двома різними жінками. Коментуючи свої перетворення, модель заявила, що постійно вибирала собі чоловіків, які змушували її ще більше комплексувати через її зовнішність. Все це відбувалося, на її думку, через те, що її тато пішов з сім'ї, коли вона була маленькою. Тож тепер через це у неї утворилися комплекси, що ніхто її не полюбить такою, яка вона є. Ось такі складні історії про жінок, які здобули популярність та отримували величезні гонорари, але з тих чи інших причин не були готові сприймати свою зовнішність такою, як вона є. Постійні пластичні операції, а також так звані ін'єкції краси, не зробили їх красивішими і тим паче щасливішими. Напишіть, що думаєте ви з цього приводу. Чи варто перекладати відповідальність за неприйняття своєї зовнішності на дитячі травми чи вимогливий шоу-бізнес? І взагалі, як ви ставитесь до зміни своєї зовнішності? І не забувайте підписуватись на канал Знаменитості та зірки шоу-бізнесу, якщо ви тут вперше. Попереду на вас чекає ще багато цікавих відео.